Всім привіт, на зв'язку Айлін, та сьогодні ми з вами продовжимо грати у Fran Bow. Вау, нагадую про збір. Якщо що, якщо у вас є можливість, закиньте гривню, допоможете, буду вдячна. Це роблять мої знайомі, і це перевірено. Тому не соромтеся, не бійтеся, якщо є можливість, то взагалі, ну, якби, я буду дуже рада. Що нам треба робити? Нам треба зиму. Чи не зиму? Це прям літо. Їм погано, їм кепсько. Це осінь. Це зима. Мені здавалося, тут були камали. Було багато камал. Відкритий снігом і льодом. Я не можу плисти на ньому. Я вже позабувала, як я там їх всіх озвучила. Не знаю, чи це важливо. Привіт. Окей, так, що тут є? Ні-ні-ні-ні. Добре, тут все вже позачинено, вони всі пішли відпочивати. О, все ще літають. Агов, тут хтось є? Схоже, що ні. Ми з котиком сховаємось там, якщо монстр повернеться. Привіт? Ха, здається, усе зачинене. Тут хтось є, агов? Так, все позачинялося. Добре. Добре. Стій на місці. Ти маєш пароль? Ні. Який пароль? Пароль від бібліотеки, звісно ж. Він потрібен для входу. Я не знала, що потрібен пароль. Звичайно, потрібен пароль. Один чарівник може допомогти з цим. Добре, тоді я буду шукати. Бувайте. Так, пішли на гору. Нам треба гора. Нам треба гора конкретно. Так, пішли на гору. Ось туди, мені здається, звідки прийшла оця от просвідчена особа. Як її звати? Ага, мені не потрібно підніматися по цій драбині. Так, Валока. Валока. Сюди. Сюди пішли, пішли сюди. О! Привіт! Красунчик. Я не розумію, але впізнаю деякі символи. Плюс, мінус, множення та інше. Має бути щось з математики. Дві великі порожні пляшки. Так, це вони. Ага, плюс-мінус, так. Корінь. Одна друга, окей. І кружечок. Слухайте.
От тут є. Але ми не зможемо все одне це зробити. Окей. Так, це що? Великий чарівник щось готує. Цікаво, що саме? Може, просто борщ? Можливо. Я не розумію, але я в іншій реальності, тому все гаразд. Я не маю витрачати час на те, щоб зрозуміти те, чого не можу. Цікаво, що в цих пляшечках? Може, шоколадний соус чи молоко? А може, щось інше? Наприклад, отрута. Хто знає? Це волосся на вигляд точнісінько, як волосся літаючих комах. Гадаю, вони сильно застрягли, і їм довелося його відрізати. Але це означає, що вони звільнилися. Я маю дізнатися більше про свій власний прекрасний світ. Я бачу людський череп. Вітаю, я тут не єдина людина. Але, можливо, ця людина так і не знайшла дорогу додому. У мене серйозні проблеми. Який милий кролик. Цікаво, чи це сам чарівник шив його? Хороша робота. Я спробую зшити собі такого, коли повернусь додому. Штуки, щоб чаклувати, напевно, вони не використовуються. Окей. О, вугілля. Я колись малювала вугіллям на під'їзній дорозі. Його також використовують для спалювання. Циліндр фокусника. Цікаво, чий він? Я бачила, що у того скелета був циліндр. Мабуть, це його. Може, цей скелет фокусник? Я не зовсім розумію цей експеримент. Пахне кип'яченим молоком. Це, мабуть, щось дуже складне. Рахівниця створена для вирішення математичних завдань. А якщо треба порахувати більше, ніж до 100? Гадаю, треба мати декілька рахівниць. О, ви великий чарівник, пане. Ми можемо поговорити? Це ви? Якщо так, то нам треба поговорити. Вибачте, ви можете говорити? У тебе забагато запитань. Це добре. Окей. Вибачте, пане, король сказав, що ви можете мені допомогти. Що король скаже, те й робимо. Мені потрібно, щоб ви позичили мені камені, щоб відчинити двері у мій світ. Камені зникли, а я не пам'ятаю, де вони. Щоразу, коли вони шукають, я ховаюся, і коли я ховаюся, я забуваю, щоб їх не знайшли.
О, зрозуміло, але, можливо, я зможу допомогти вам їх знайти. Я просто хочу знати відповідь на головне запитання. Як кролик це робить? Я бачив це одного разу, і це зробила людина. Кролик з'явився з порожнього капелюха. Як? Це найголовніше питання з усіх. Бо якщо нічого не існує, то ніщо існує. Але якщо ніщо існує, то нічого не існує. Цікаво, як? Пане, чому б вам не запитати того, хто це зробив? О, у мене відвідувачка. Добрий день, що привело тебе до великого чарівника. Тільки зараз помітив. Чекайте, треба... О! Такий вайб трошечки зелененький, да? Який? Такий, напевно, краще. Добре, буде так. Буде так. Угу. Це я, щоб ти знала. Добрий день, пане. Король послав мене по камені. Камені. А, довгий час ніхто не цікавився ними. Я наклав найфантастичніше заклинання всіх часів, щоб ніхто не зміг їх знайти. Знаєш, чорні тіні, камали, вони весь час намагаються їх вкрасти. Тож я маю бути впевненим. Король сказав мені, що камені відкриють двері для повернення додому. Камені ховаються. Я пам'ятаю лише 4 загадки, які пов'язані з каменями. 4 загадки, які розблокують мою пам'ять. Тільки коли на всі 4 загадки буде дано правильну відповідь, я можу розповісти тобі, де знайти 5 предметів. Ці речі – це камені в їхній багатошаровій реальності. Тоді єдиний, хто може їх повернути, це я. Багато інформації, розкажіть мені загадки. Зрозуміло. Ну, розповідайте мені загадки. Не можна гаяти часу. Дозволь, я тобі покажу.
Це зірка Ізести, Охмабех, найвеличніша провідниця неба, найвидатніша хранителька цих земель. І що я маю робити, пане? Що за загадка? Я дам тобі 4 загадки, записані мовою всього. Відповіддю завжди є тільки один предмет. Розмісти предмет на зірці Ізести на відповідних символах. І після цього я зможу сказати, де знаходяться камені. Дуже дякую, пане чарівнику. Пане чарівнику, король сказав мені, що ви можете зробити мене знову людиною. Справді? Думаю, це правда. Хоча я ледве пам'ятаю, як це робиться. Ви не пам'ятаєте, але я не можу повернутися додому як дерево. Розумію, але зараз нічим не можу допомогти. Мені потрібно відновити деякі знання. Спробуємо зробити тебе людиною після того, як ти знайдеш перший камінь. О, це було б неймовірно. Так, приголомшливо. Просто спробуй розгадати загадки, я думаю, що все буде добре. Пане, мені потрібно щось особливе, щоб стати людиною. Мені здається, що запах дуже важливий, якщо я правильно пам'ятаю. Тож, принеси мені свій одяг. Подивимося, що з цього вийде. Добре. Гаразд, пане, я принесу вам свій одяг пізніше. До побачення. Так, предмет загадок Френ, прочитай його. Угу, цікаво. Сам собою задубілий, скористайся, розігрію. Вугілля? Його також використовують для спалювання. Так візьми його. Ні, добре, це не воно. Чи, можливо, просто дерево, добре. Жовтий я, як сонце, не печуся зовсім. А як кинеш на язик, тоді скривишся навік. Це лимон. Лимони квітнуть, я забула коли, але байдуже. Ми просто підемо до лимонного дерева. І отак от. Опа. Опа. Пане, можна мені взяти один з ваших лимонів? Вибач, гарнюня, лимонні ресурси досить, досить обмежені. Я не можу тобі їх дати. Я збираю всі лимони, що вміщуються в корзину. Тобто всі лимони з дерева.
Я впізнаю це дерево. Тітоньки Грейс було таке вдома. Ми його будемо переслідувати. Вітаю, юна пані. Покажіть, будь ласка, свій квиток. Добрий день, пане. У мене немає квитка. Як я можу його отримати? Що? Всі громадяни із СТ отримали квиток. Чому у вас нема свого? Я не громадянка, пане. Може, тому? Не громадянка? Щось новеньке. Занадто нове. Вибачте, юна пані, я не можу вас спустити. Гаразд, я розумію. Що можна зробити? Я дуже хочу потрапити всередину. Я не знаю, такого ще ніколи не було. Доведеться знайти інший шлях. Дякую, бувайте. Добре, перемотаємо знову час. Корзина, вона пуста, я не можу просто взяти її. Вітаю, подругу, нетерпінням чекаю тебе у барі восени. Добре, от він збирає їх. Не хоче мені давати. От бар восени, мене не пускають в нього. Охоронець сказав мені, що для входу потрібен квиток. Ні, квитка я ще не знайшла. Добре, подивимося, що нам ще треба. Водою плили пани, у них срібні жупани. Вуса накрутили, далі собі поплили. Я не знаю. Я птаху дарую можливість літати, а людям дозволю думки записати. Перо. У кого мені його можна взяти? Добре. Попливли соми. О, вудка. Здається, вона зламана. Окей. Окей, тоді це точно якісь риби. Йди ближче, Френ. Я маю те, чого ти жадаєш. Я маю те, чого ти шукаєш. Матусю? Це ти, матусю? Моя люба доця, йди сюди. Дозволь мені відчути твоє тепло. Матусю, мені страшно. Напевно, інакше їй треба звучати.
Тут нема чого боятися. Ти маєш підійти ближче, Френ. Я хочу поцілувати тебе. Але ти не можеш бути моєю матір'ю. Вона мертва. Підійди ближче. Негайно. Не підійдеш, великий монстр прийде і схопить тебе. Ні, ти не моя матуся. Залиш мене в спокої. Моя мила, цей великий монстр прийде і схопить тебе. Він прийде і схопить тебе. Він прийде і схопить тебе. Матусю, ти лякаєш мене. Матусю, припини, будь ласка. Ага, от риба. О, так багато риби. Здається, вони поспішають. Добре, ми знайшли рибу. Щоб піти в бібліотеку, нам потрібен пароль. Щоб піти в бар, нам потрібен код, ну і не цей квиток. Щоб скористатися вудкою, нам треба її полагодити. Є якийсь столяр? Цей чувак. Ще раз вітаю, сподіваюсь, скоро ти знайдеш шлях додому. Іноді щось просто не працює з морем. Неможливо зробити. Дослідити. В неї немає гачка, а волосінь занадто коротка. Гачка немає, це сумно. Привіт, Зельмо. Можеш заспівати ще раз? Ох так, я можу. 1 і 1 буде 2. 1 і 2 буде 3. 2 і 3 буде 5. І 3 і 5 буде 8. От і все. О, дякую. Бувай. Я не знаю, що робити. А ось і туристка Френ. Гарного дня тобі. Цей годинниками займається.
А може, можна його спитати, щоб він гачок нам зробив? Пане, дивіться, я знайшла вудку, але вона зламана. Допоможете? Дай подивитися. Чогось не вистачає. Ти бачила гак, що йде з цією вудкою? Ага, ви тільки що повторили ту ж саму фразу, яку мені сказали в лікарні. Е? Правда? Хто? В якій лікарні? У психіатричній... У психіатричній лікарні Освальда, пане. Медсестра, коли я зламала штору. Ох, я гадки не маю, про що ти говориш. Це доволі дивно. Гаразд, забудемо про це. Можете зробити мені гак для вудки, будь ласка? Так. Нумо, якщо даси мені одну монету, я можу дати тобі половину гака. Якщо даси мені дві монети, ти отримаєш повністю працюючий гак. Мені не потрібна половина гака. Гак потрібен цілий. Це разом буде коштувати тобі три монети. Одна монета за пів гака, дві за працюючий. Ми домовилися? Так воно ж дві тоді коштує. Дві монети за іншу половину, добре. Скоро я принесу вам монети, до побачення. Добре, пішли грати з слимаком на монети. О боже. Добре. Вітаю знов, зіграємо ще. Так, будь ласка, було весело. Угу. Швидше, ніж равлик мене чівочка, бо я виграла. Окей, у мене три штучки. Ось ваші три монети, ага. Чудово, дякую. І ось твій гак. Сподіваюся, він працює.
Дякую, пане, він дивовижний. Мені пора йти, до побачення. Добре, об'єднати з цим. Потрібно прив'язати чимось. Не знаю навіть чим. Але один для ниток. Я не знаю, якщо є варіант проспівати пісеньку знову. Якщо є варіант про те, щоб вона проспівала пісеньку знову, 100% вона для чогось потрібна. Але для чого? Для чого? Це питання. Ці квіти величезні. Ти все одно не втонеш. Ова, вода в озері така чиста. Цікаво, чому тут немає риби? Пішли далі. Так, добре. Бар восени, бла-бла-бла. Треба ниточку. Окей. А, він тут не працює. Працює. Що це? Котику, ти це бачив? Бачив? Так, Люба, звісно. Що це було? Я гадаю, це тіні. О Боже, я не хочу знову їх бачити. Знову? Так, котику, у лікарні вони були скрізь. Я хочу додому. Ми скоро повернемося, Люба. Котику, можеш дати мені обіцянку? Щоб там не було. Ми завжди з тобою будемо на одній стороні. А вже ж, моя Люба, я обіцяю. Я рада, а тепер нам час іти далі. Ця вершина гори дуже висока, тому що це вершина. Виглядає як обличчя. Я можу грибочки позбирати. Добре.
Можу стирити волосся? Можете ще раз пояснити загадки? Окей, візьми волосся. Не хочеш. А нічого більше не... Я не знаю, що ще тут їй поставити, як, пробачте, ну, немає нічого, крім дерев та квітів. Як леску. Як ось цю от штучку. Якщо у вас є здогадки, пишіть їх в коментарі, бо у мене здогадок взагалі немає. Я взагалі не знаю, що робити, як ось ці от лимони забрати. Може, лимони забрати, поки він лазить. Ні. Ні, він не каже. Він... Ні, не віддає. Ого! Палантрас! Палантрасе? Пане! Чекайте, не йдіть! Ох, ні, у нього був дійсно жахливий вигляд, котику. Але хіба він не лікар? Може, йому вдасться себе вилікувати? Сподіваюсь, котику, йому було так зле, що він втратив пір'я. Цікаво, що сталося? Що з Палантрасом? Чому він став чорним? Я пропустила, походу, одну кат-сцену з камалами, бо я просто продивилася всі часи року і я пролистала їх. Але добре. Так, сюди ми розмістимо сюди. Чому не працює? Так, зачекайте, а куди мені його треба покласти? Куди мені його треба покласти? Трічка. Рисочка і три крапочки. Добре. Сюди. Точно 4. Точно 4. Так. Символом 4. Отак. Пана Полотраса я покладу сюди. Полотраса. Можете... Він сказав, що, типу, коли знайдеш перший камінь, то я тобі щось кажу більше. Ні, мені треба все зробити перше. Добре. Я вже все тут продивилася, що тільки могла.
Вугілля вона не хоче брати. Слухайте, якщо я так зроблю? Ага, окей, я зрозуміла. Я не можу вийти, поки переді мною оце. Цікаво, чому печера відкрита лише взимку? Вона мала б бути відкрита влітку, коли тепло, але ні. Окей, добре. Добре. На цьому ми поки що закінчимо. Якщо у вас є якісь ідеї, що робити далі, обов'язково пишіть. У мене немає жодної ідеї, що робити далі, чесно. Я взагалі без поняття, я в повному нерозумінні. І що це таке? <laughs> Я не знаю, де знайти оцю от штучку зараз, волосінь. Я не знаю, де знайти волосінь. Волосся воно не хоче брати. А я не знаю, що робити далі з лимонами. Теж в бар я не знаю, як здобути квиток. В бібліотеку я не знаю, як здобути пароль. Все, що в мене є, це гачок, і його ніяк не об'єднати без волосіння. Тому <laughs> буду вдячна за будь-які поради. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюся, вам сподобалося проводити час разом зі мною. Якщо це так, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал. Якщо навіть ні, напишіть в коментарях, яка я погана і взагалі нудна, щоб просувалося відео. Це теж буде <laughs> дуже корисно. Тож, дякую всім за перегляд. Побачимося у наступній частині. Всім пока!